Так, дивіться, тут у нас все в історії помилки. Камера. Все працює, це в історії. Актуальний связь з блоком керування. Також це все в історії помилки. Тут хтось збрасував блок управління. Дивіться, ну тут всю морду розбирали, собирали, тому тут може багато будь-чого, десь щось з розборки, тут щось з рестайлінга стоїть, щось з дорестайлінга стоїть. Тут треба, ну, якось це все до ладу привести.